Професійні шулери навіть з абсолютно нової та перемішаної колоди карт можуть знайти ті карти і ту комбінацію, яка їм буде потрібна. Чому важливо, що карти можуть бути нові? Тому що жодним чином кожна карта тут зараз не випирає із колоди. Якщо б ми, наприклад, зараз взяли якусь стару колоду, поюзану, то певні карти в ній могли би бути деформовані, через що їх простіше знайти в колоді. В нашому ж випадку все це не так, і видно, що колода у нас в ідеальному стані. Залишається її лише перемішати декілька разів, наприклад, ось таким от чином, тобто методами, до яких ми звикли. Ось так навалити, якось ось так. Але це все банальне перемішування, які не підкреслюють красу конкретно цієї колоди. Тому важливо перемішати так, щоб було зрозуміло, що у нас в руках краса. Тому навалимо ще давай ось такого формату чікс. І зробити ось так. Непогано, в цілому непогано. Але залишається лише що? Підписатися зараз на канал та поставити вподобайку цьому відео. Тому що далі я роблю клац пальцями і дістаю вже першого туза. В даному випадку це туз пік. Наступна карта у нас іде не туз. Робимо ще раз клац пальцями, чікс, і дістаємо вже другого туза, третього хотів сказати, але чому б і третього теж не знайти? І от ми його вже і знайшли. Наступна карта тут традиційно це не туз. Залишається тільки четвертий. У нас в даному випадку це буде бубновий. Клац пальцями, і ми вже знаходимо чікс і бубнового туза. І це дуже добре видно. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.